Знайомтесь, це Mizuno – бренд, який народився в Японії ще в 1906 році. Так, поки світ тільки вигадував кеди, японці вже робили спортивне взуття з філософією руху і точності. У Mizuno все про баланс, про ту мить, коли нога торкається землі і все працює як один механізм. Без пафосу, просто технології, комфорт і стиль, який ти не сплутаєш ні з чим. І ось наш герой – Racer Trail. Але знаєш, що крутіше за одну пару Mizuno? Дві, бо Mizuno – це ще й про синхронність. Парний лук, який кричить: ми різні, але на одній хвилі. Назва звучить як код до міжгалактичного стартапу і виглядає відповідно. Тут змішали функціональність трейлових кросівок і міську агресію. З такими хоч на роботу, а хоч на вершину Говерли. Грубий протектор, стабільна амортизація і цей відтінок. Racer Trail – це гібрид кросівок для трейлу та урбан-середовища, створене для тих, хто любить рух і не зупиняється на рівному асфальті. Верх виконано з поєднання сітчастого нейлону, замші та синтетичних вставок, які забезпечують вентиляцію і стійкість до зносу. Посилена п'ятка та носок захищають ногу при активному русі, а всередині м'яка устілка, що адаптується до стопи. І, до речі, знайти їх можна в Monoad. Там завжди знають, як виглядає справжній комфорт.